Друзі, всім привіт! Артура? Привіт! У нас ранок. І ми зранку йдемо з Артуром куди?
Гроші знімати?
<laughs> Ми йдемо гроші знімати. У нас сьогодні зранку прийшла зарплата з Ютуба. Але так як ми на одному акценті з Артуром, то у нас приходить. <laughs> Приходить в один день. Коротше. Що, йдемо? Йдемо, будемо, знімемо. Добрий день! Знімемо, трохи щось купимо і вертаємося додому.
Пароль теж знімати?
Ні, а.
Що будеш купувати?
Задньої шинки. Певно, задню шинку візьмемо, ні? Чи візьмемо таку?
Не знаю.
Або відрізки. Зараз питаємо, по чому відрізки, по чому, бо, ну, перемолоти на фарш.
А.
М'ясо. Ні, цю, цю. Давайте цю і давайте ще цю під низом.
Угу.
То одно і того.
Певно, більше кульочок візьму.
Угу. Але тако має. Буде фарш. Ми скупилися. Артур м'ясо взяв в рюкзак, кульочок. Йдемо додому. Йдемо, Артурчик. Ну так, трохи є нам куди йти, але нічого, помаленьку. Вже, слава Богу, до... дійшли з Артуром. Дійшли додому. Дивіться, купила таку класну цю. То не задня шинка, то лопатка, друзі. По сто тридцять три гривні за кілограм. Зараз перемелю на фарш. Трошки нині взяла, певно, більше ніж п'ять кілограм. І таке супутні товари трошки взяла. Для печива пудинг, дріжджі, розпушувач, блоки для унітазу, гречка, помідори. Помідори на щось ціні не падають, п'ятдесят сім гривень, друзі. І ще особо в нас нема, щоб щось рвати. І ціна. Паста, булочка, все. Головне, що ми є. Ми добралися з Артуром додому по тій жарі. Так, усе. Я переробила все м'ясо. Перемолола. Перемолола в кульочки, в морозилку. І усе. Буде нам котлетку, буде нам, та будь-що. Е, бо що, друзі, в нас куряче м'ясо то є, бройлерів є досить, а свинини нема. Ще там того року, як тримали свиню. Тому свинину час від часу підкупляємо. Але як підкупляємо? Купляємо, стараюся не фарш купляти, бо фаршу дуже багато е, є сала і дуже багато таких всяких, бачу, прожилки, ну всяке таке, друзі. А якщо купити, якщо купити цей, Денис мені зайшов, Дениска, привітайся.
Е, ну, чи там лопатку, е, чи задню шинку, то ти бачиш, що то є, і перемелиш. І це завжди, завжди краще. Ми йдемо, знаєте що, друзі, на малину. Ми біжимо малину е, вибирати, бо малини є досталь. Треба вибрати, сьогодні здаємо. Так що гайда, малинник. Почалися наші жнива. Так. Денис мій прибіг, футболку щось взяв. Денис працює, там Денис, Артур працює. Я теж вже взяла манерочку. Ну, це і не манерочку, як воно можна сказати? Такий лоточок зручний. І що, стаємо? Досить малинки, досить. Дивіться, скільки. І вчора дощ падав. А сьогодні так гарно все достигло. Ну що, гайда, покажу потім, скільки в нас вийшло, скільки назбирали. До речі, хлопці люблять збирати. Бо, та що, вони заробляють на тому. Понятно. Женем. Денис, дай Боже щастя.
Боже.
<laughs> Дай Боже, все. Це все. Ось такий сьогодні результат по малині. Досить непогано, я рахую. Зараз хлопці підіб'ють, скільки в нас буде.
Рахуємо. Рахуємо.
Зараз я скажу, скільки буде.
один вісімсот.
Ми вже підбили. Наш бухгалтер сидить. Підбили, друзі, трошки більше, ніж двадцять сім кілограмів ми тут маємо малини. Веземо на прийомку. Це ми з хлопцями сьогодні обоє. Ми молодці. Угу. Я вам скажу, що це, це не розгар, друзі, тільки початок. Це тільки-тільки починається. Скільки ми десь збирали? Від півдругої. Зараз яка, Денис?
П'ята дванадцять.
Яка? П'ять?
П'ята дванадцять.
Е, Три з половиною кілограми, чи чекайте, вже в кілограмах. Три з половиною години. Небагато. Замучився Артур?
А, шия була.
Ще я були зігнутий був. Три з половиною кіло о, години. Добре. Так, возимо. Носимо. Так, ще поки влазиться сюди. Ну, ще на всякий крайній пожарний, то ще маємо салон. Ні, Денис, в салон можна пхати. Ну, трошки змучилася, ну нічого. Трошки змучилася. Непогано заробила за три години.
Здали. Ми здали. І ми пішли на повишення. Денис поніс ящики. Ми пішли на повишення. Так, Денис? Нам з цього дали ящики. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Так, дванадцять штук. Е, з прийомки. Щоб ми не пересипали в наші, потім з наших пересипати в їхні. Малина ж б'ється, тоді не товарний вигляд, тоді. Ну, коротше, друзі, краще зразу в цей. Дали нам. Ми будемо мати тепер такі ящики. Та й добре. Ну, що вам, друзі, скажу? Всі робили, всі, всі робили, всі збирали. А банки мамі помити треба. Зараз помию. Зараз помию, поставлю сушити. Бо засохне і. <laughs> Зараз покажу. Заглядають зозульки. Жужульки мої. Мої жужульки. Ножка. Ой, понакидають, понакидають. Ну ж не будуть їли, то. Ану, чекай. Зараз я їм ще підкину трохи. Понакидають, понакидають, будьмо здорові. Так, дала їм травички. Вон білка нечемно забирає від малюків. В себе лишила ножці. А там їсть, а що? Ну що, ось такий початок тижня у нас сьогодні почався. Такий понеділок. Що вам скажу? Доволі непоганий. О, така розпатлана нуточка. Малинка вилізла. Е, скажу, доволі непогано почався. Прибутково, можна сказати. <laughs> Зранку з прибутками. Це добре. Ж такий цілий тиждень був. Добре, друзі. Трохи змучилась, трохи жара дається в знаки. А ще, знаєте, як ми четверо збираємо інакше, а інакше, коли троє. Ну нічого. Нічого. Добре. Я ще сижу і думаю, мені треба ще сметану переробити, я не робила. Ще треба сир відігріти. Ще, коротше, я молочку не переробляла. Ще треба молочку переробити. Нічого, зараз стану перероблю. Все. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Гарний сьогоднішній день. Теплий. Хоч і трошки помучилися, але знали за що. Усе. Усім па-па. До завтра. Спокійної, мирної нічки. Па-па, друзі.